Показывать. Я увидел с пятого этажа взрывы в полтретьего или в три ночи. Вывез семью и уехал. Все. Тут, понятно, в такое время никого не было. Всю жизнь к этому стремились. Мы открылись два месяца назад. Купили магазин, открылись, обновились.
У три, ч- три часа ночі ми виїхали всі в поле, і в цей момент нікого тут не було. Коли приїхали вчора вечором, застали таку картину. Пострадала прихожа, кухня і дитяча спальня. І три прильота, е, два на городі, а друга на прибудинковій території.
От. Е, Немає, немає е, такого сильного розльоту боєприпасів, тобто, якщо якісь є поодинокі вибухи, то вони всі стаються там на території, на технічній території. Повинен пройти певний час, після того, як повністю зупиняться вибухи, повинно пройти ну, десь до тижня часу, коли туди зайдуть групи розмінування. Зараз там працюють тільки е, ті групи, які займаються безпосередньо гасінням, локалізацією.